Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогоднішній день такий важкий. З самого ранку були вже в метро, в укритті. Масові атаки з повітря. П П О молодці. Збройні сили позбивали ракети та шахеди. Більше сорока понівечених будинків та є постраждалі від уламків. Горить зараз ГЕС на Київщині. Ми без світла. Такий важкий день, тільки ось п'ять хвилин, як скінчилася повітряна тривога. Надіюсь, що на сьогодні все. Дуже багато дронів летіло і ракет. Ну, а вам я обіцяла показати, як я новеньку орхідейку, яку я купила з рук, буду пересаджувати і відділяти діточки. Тож в сьогоднішньому відео до вашої уваги така ось бідося, орхідейка, яка майже загинула. На квітоносиках має, на квітоносі має двох таких підлітків вже чималих. Ця орхідея в мене вже п'ять днів в моєму догляді. Всі ці п'ять днів я оприскувала листя і привчала коріння до вологи, так, щоб посадити в ґрунт і можна було спокійненько не переживати, не перейматися за корінчики. Тому що якщо корінці ось такі повітряні, зазвичай вони гинуть в посадці, якщо вони не звикші до, до вологи, до ґрунту. Тож я п'ять днів оприскувала її і привчала корінчики до посадки, до вологи. Ну, ось так легенько відділилися від квітоносика ці дві манюньки, трішки зачепила одного корінця, ну нічого. І легесенько ось так я надавила, і вони відділилися одне від одного. Таких два чималих підліточка мають своє коріннячко. Якого кольору ця орхідейка, я не знаю. Попередня власниця сказала, що точно не білі. Ну, тож буде сюрпризики. Сьогодні я їх посаджу в закриту систему, так як я люблю. Перед цим Замочу у актарі. Я не знаю, чи тут є шкідники, чи немає, але для профілактики краще це зробити. Тож знімаю лусочки, які на шиї. Знаю, що багато мене дивляться новачків в цій справі, тож все буду так поступово розповідати і розказувати. Ось ці лусочки, які ви бачите навколо шиї, від старих листочків, які пожовкли, відсушила орхідейка їх. Ну, вона могла брати сили собі від них. Я не думаю, що тут хвороба якась, якщо листочок жовтіє від краю листа, то вона просто бере сили або там ростуть з-під неї, з-під шийки, з-під листочка нові корінчики. Як бачите, ось теж зняла листочка сухого і бачу там корінці. А тож краще знімати ці лусочки відразу, щоб новим корінцям від шиї було куди розростати. Нам потрібні корінці. Ось таких три листочка має перша орхідейка. Ця така більш сильніша і по листячку, і по корінцям. Теж все зачищую, знімаю потихеньку, щоб не поранити і далі корінчики. Ну, ось так все вийшло. Гарненьких два малючка підуть в актару, і листочки, і корінчики замочу для того, щоб зволожити і протравити. Якщо там якісь шкідники, то щоб їх не було. Тому що я планую їх ставити під лампи. Тішуся. Позрізала ще сухенькі такі залишки корінців, краєчки, і кладу, заливаю актарою, так, щоб не намочити місце зріза, там, де корінці і листочки, хай трішки постоє, напитається. Ну, а ми поки розглянемо, як себе почуває сама рослинка, з якої ми знімали цих двох підлітків. Вона майже загинула, але я знаю, що надії є ще на діток. Як бачите, там торфстакан торчить з самого верху, почернівша точка росту. Ну, має декілька корінців від шиї і є шанс. Є шанс на те, що вона ще може видати з сплячих брунічок дітей. Тож я зрізаю до живого, наскільки це реально зрізати до корінців, які живі, зелененькі, і присипаю це все Топсін М. Я дам їй можливість жити далі, я не буду викидати. Ще є цей квітоносик зеленого кольору, такий наче живий.
Висипаю, оглядаю торф-стакани, ось такі я раджу видаляти. Можливо, орхідейка загинула із-за нього, тому що він постійно вологий і знаходиться під основою орхідеї. Є пару корінчиків таких живеньких, все інше я просто зачистила, тяжі я залишила, кору також викидаю. Лишається ось такий пеньочок, декілька корінців живих. Я саджаю в такий от стаканчик півлітровий, засипаю корою і будемо чекати ще діточок. Ну, засохне, то й засохне, нічого страшного. Ну, діточок я вийняла, всадила на низ горчика. На низ горчика дала керамзит помитий, трішки кори і засипаю корою пінії. Засипаю, як зазвичай, все це роблю. Гарненько присипаю, притримую орхідейку посерединці, щоб вона сиділа. Під, під основу завжди кладу керамзит сухий, таку велику, великого камінця шукаю і підкладаю під основу, щоб місце зрізу або взагалі основа була сухенька. Ще для початківців раджу дивитися, щоб ви знали, наскільки ви глибоко посадили в горщик рослину. Теж можна ближче до горщика покласти теж керамзит, щоб ви знали, покуди поливати орхідейку, щоб не замочити їй основу. Пам'ятаємо, що може захворіти орхідея, якщо замочувати її повністю. Ну, для початківців, я думаю, це важливо. Покласти під основу керамзит і десь скриєчку, так щоб розуміти, де, де та точка, покуди ви саджали орхідейку. Тобто вниз буде поливатися там, де корінчики, а під основу водичку не лити. Ну, засунула керамзит і далі засипаю корою. Покажу вам вже кінцевий результат.
Ось такі дві манюньки тепер живуть своїм життям в горщичках своїх окремих. Як на мене, дуже чудово все вийшло. Сьогодні ще планувала їх полити на другий день. Це відео за вчорашній день. Але, але так як немає світла, я не можу нагріти водичку, тож вони будуть чекати або сьогоднішнього вечора, або завтрашнього ранку, тому що світло поки нам не обіцяють. Ну а вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе. Гарного дня бажаю, тихої, безпечної ночі та до зустрічі на каналі.